Вітаю! Бачу, що багатьом сподобалась моя історія, і, як я казала, багато хто розділився на два табори, і це нормально. Після цього відео сталося багато подій, і я вирішила, що чому б не розповісти вам про це. Насамперед хочу пояснити ситуацію деяких моїх слів. На минулому відео я сказала, що мистецтво поза політикою, і багато хто в коментарях почав про це писати. Я хочу цю тему обговорити. По-перше, як я говорила в минулому відео, що перед тим, як щось писати, я була з друзями, пила пиво. Да. І я не була в тверезому стані. Тому я могла написати зайвого на емоціях і в стадії алкоголю. Я каюсь, я не вважаю, що мистецтво є повністю поза політикою, а що зараз, що наступного дня після гулянки зрозуміла, яку я помилку написала, тому прийміть мої вибачення. Я не стала це виправляти відразу ж, бо могли подумати, що я різко перевзулась і не відповідаю за свої слова. Багато хто ж не знав, у якому я була стані, тому я взяла відповідальність за свої слова. Повторюю, я не вважаю, що мистецтво повністю поза політикою. Я сподіваюся, що ми це питання вирішили на мирній ноті. дванадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого я опублікувала першу частину відео на каналі. Дала посилання на відео всім учасникам проекту, а після двох годин опублікувала у себе в телеграм-каналі. Дякую за максимальний репост. Я рада, що багато людей побачили мої старання і зробили всі свої висновки. Про це дізналися на телеграм-каналі Монастир УкрАрт, а також плітки УкрАрт Ком'юніті. Усі як набігли на мої канали, як почали поливати брудом. Хоча сказать би, якби так сильно не зачепило, да, ніхто б і не прийшов. Звичайно ж, неприємно бачити правду. Найсмішніше, що вони це все перекрутили в те, що я скривджена і захищаю скандальні фандоми. Та якби люди уважно дивилися, то зрозуміли б, що я розповідаю про проблематику УкрАрт ком'юніті, про те, що художників переслідують, зливають їхні канали, булять за скіл, за інтереси, погрожують смертю тощо. І зараз ви спостерігаєте яскравий приклад, як за одне відео, де показують їх у всій красі, вони готові прийти і порвати людину на шматки. Але у вас не вийде, пані та панове, у вас не вийде. Адмін телеграм-каналу Плітки УкрАрт Ком'юніті такий величезний пост на мене зробила. Серйозно. І хочете сказати, що вас оце не зачепило?
Як вона каже, нам срать на вашу думку. Серйозно, ну хоч би не позорилась. І найсмішніше, вони не бачать того, що відбувається і що вони роблять. Вони ж самі себе ще раз показують у всій красі, які вони жалюгідні, а ще й ліцеміри. Але до цього дійдемо пізніше. Всі подробиці, до речі, у мене є в телеграм-каналі. Там можете знайти, перемотати там на дати дванадцяте по п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте нуль четверте, і там все буде. Наступного дня, тринадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого, я написала, що залишаю телеграм-канали усіх пліток і що з ними пов'язано, або щось на них схоже. Ці унікуми подумали, що я повністю залишаю УкрАрт. Ви думаєте, що на вас там УкрАрт збудований чи що? Ну, ну, блін, я... <laughs> у мене просто слів немає. Ще раз говорю, спочатку уважно подивіться, прочитайте, послухайте матеріал, а потім щось говоріть. Адже багато хто говорив, що навіть моє відео то й не дивилися, три хвилини максимум, а потім писали коментарі. Багато людей стали мене підтримувати і підписуватися на канали. Дякую вам велике. Я дуже намагаюся всіх підтримати та всім допомогти, а також робити контент цікавішим. Деякі підписники стали розповідати і показувати цікаві історії зі пліток УкрАрту і з монастиря УкрАрту. Тому я вирішила зробити рубрику в телеграм-каналі «Новини». Одна з недавніх новин була про художницю Майосоті з телеграм-каналу, про яку я говорила в попередньому відео. На її день народження, а це чотирнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого, монастир УкрАрт викотив нам пост і приплів туди безневинних художників, які захотіли привітати дівчину. Про це також все є в моєму телеграм-каналі. Дівчина писала, що УкрАрт зливає особисту інформацію, листування її, канали та загрожувала смертю. Вибачте, але це вже стаття. Скажіть, це нормально? Серйозно, якщо ви підозрюєте людину в чомусь, зверніться в поліцію з доказами, і там вже дорослі дяді й тьоті скажуть, чи є якісь відхилення в людини, чи це вона робить чисто по рофлу. А перед цим ще говорили, ну, була така новина, хтось написав в анон у монастирі, що неприємно бачити погані реакції у себе на каналах.
І знаєте, що люди пишуть у коментарях? Що справді це ж, ну, неприємно, навіщо ви булите художників? Ну, це ж не, неправильно. Ви ж зараз серйозно? Ви ж самі один одного поливаєте гівном і приходите на мої канали, до людей на канали, щоб принизити, і ви ще щось говорите, що це не, неправильно, що вам прикро, що ви не хочете булити художників. Ви, ви, ви це відчуваєте взагалі? От відчуваєте? Я ж запинаюся, прям настільки мене ця інформація... Ой. А потім після всього цього виставляєте на світ художника зі словами, що він проблематик, видаєте її канал на показ, щоб що? Правильно, щоб прилетіли ось ці правильні, поставили погані реакції, морально знищили в коментарях і спокійно пішли. А деякі продовжують навіть як пацюки сидіти на їх каналах, щоб в майбутньому ще зливати інформацію. Виставляєте посилання на художників, які ні в чому не винні, які просто захотіли привітати людину зі словами, що ця людина проблемна, вони ж привітали проблематика з днем народження. Це ж капець, катастрофа. Все, виганяємо, зрадники. Ну, це лише початок всього цього цирку, розумієте? Також був пост від аноніма, що народ, може ж вже перестанемо цькувати людей за різні фандоми. Ну, любить той Геншин чи Хазбін, ну хай собі живе, ну чого його чіпати оце? Ну серйозно, народ, скільки можна? Але коментарі розділилися, і більшість каже, що це погано, що ні, треба, треба продовжувати травити. Як отих тарганів, знаєте? Ну-ну. п'ятнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертий. Виставили скандальний пост про художника Деку Юа. Анон каже, що він уже двічі постить, а його не помічають. Ну от невже є улюбленці серед монастиря чи інших пліток? Адміністрація виправдала це тим, що бот барахлить. Ну окей, повіримо, нехай собі барахлить. В пості говориться про те, що цей художник фанат Геншина і що... І от взагалі, от що це таке? Що це всі ігнорять ось цей факт, а? Ну і люди відповідають, що ця людина давно вже говорила, що вона любить Геншин. Ну і що тут такого, ну типа лол.
Він тихо сидить собі, грає, ну подобається, ну хай. Ну як це? А як же решта митців, які також люблять різні фандоми, тихо сидять, малюють і нікого не чіпають? Непорядок, а що це таке, а? Невже справді є улюбленці, на яких заплющують очі? Не подумайте, я не закликаю масово булити всіх цих людей чи особливо художника Деку юа. Ні. Булити, переслідувати, шантажувати, погрожувати – це погано. І це я кажу вже не один раз і буду далі говорити. Я хочу досягти ось цю справедливість, щоб ніхто нікого не чіпав. Бо серйозно, дивишся збоку на це все і бачиш тупо диктатуру, від якої вони так хочуть відхреститися. Цією новиною я поділилася у себе в телеграм-каналі. Про мою рубрику новини різко дізналися, але ж я її не приховувала. І знаєте що? Як мухи налетіли на знаєте що. Миттєво на мій канал заглянули. А що це ти так на нашого коріша налетіла, ага? Що це ти наші канали в погану таку сторону висвітлюєш, а? Ти що, ахуе? Ну, коротше, вони залетіли на мій телеграм-канал. Спочатку Анон до цього виставив пост таким, що чому ви ігноруєте цей факт про художника Деку юа? Чому ви на це закриваєте очі? У коментарях не розуміли, звідки взагалі доноситься інформація, хто ж їх так заливає. Потім сищики зайшли до мене на канал і масово виставили для всіх мою рубрику. І тут як набігли. Давай у коментарях говорити, яка я погана. І після монастир УкрАрт зробив пост.
Користувачці Kate було видано бан за порушення правил, а саме толерування російського. Прошу всіх решту переглянути правила поводження в навігації.
Серйозно, я тоді жартувала з друзями, що на рамочку цей скріншот повішу у себе. Що за клоунада? Тобто ви серйозно? Перед цим я писала, що на їхніх каналах не сиджу. Я йду від вас, від цього болота. Мене тут нема. Інформацію для новин мені приносять різні люди. Вони забанили людину, якої навіть немає на їхньому каналі. Ви відчуваєте? Відчуваєте цей абсурд? Я досі ржу від цього факту. Ви баните людину за порушення правил каналу, але самої людини навіть немає на тому каналі.
Я не пишу вам в анон, я не пишу коментарі, мене там нема, немає мого аккаунту. Це те ж саме, що забанити повітря, і вони буквально це зробили. А чому? Бо я показую правду. Але в їхніх очах я толерую росіян. Навіть мій другий адмін підключився до цієї ситуації. Я залишу всі скріншоти, можете зупинити, почитати його слова. Закінчити я хотіла на тому, що зараз знову прийдуть наші рятівники і будуть говорити, яка я погана. І вони ж не розуміють, що цими діями вони тільки підтвердили мої слова, що вони жалюгідні і готові задавити людину за будь-яку ціну. А ще, виявляється, вони ще й ліцемери. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Я постараюсь його зробити коротшим, ніж першу частину. Сподіваюсь, у мене це вийшло і вам було дійсно цікаво. Підписуйтесь на мій канал. Буде приємно бачити ваші лайки та коментарі. Заглядайте також на мій телеграм-канал і на нашу українську спільноту для підтримки усієї творчості. Залишайте анкети у нашого бота, щоб безкоштовно себе пропіарити. Також у мене з'явився Patreon. Там я показую анонси своїх відео. Хто хоче підтримати мене грошима, всі посилання я залишу в описі. З вами була, як завжди, Kate KoT. Бережіть себе, а я за чаєм. Ага, жартую, поки що я нікуди не йду. Монтуючи це відео і пишучи сюжет для нього, сталося ще пару подій, про які я все ж таки хочу розповісти. Після першої частини відео зі мною зв'язалася художниця Ванні, і вона запропонувала, щоб ми разом вели телеграм-канал. З мого основного каналу перенесли туди рубрику «Новини», також створили рубрику «Проти хейту». Там також викладають різних художників, які хочуть себе, ну, пропіарити. Да? Вчора, а це двадцять третього нуль четвертого, пішов масовий хейт на телеграм-канал, тому що я там стала публікувати новини. І після того туди прийшли наші рідні рятівники із монастиря УкрАрт. Ця битва йшла аж до трьох ночі, і зараз по моєму голосу видно, що я ніфіга не виспалась. Закінчилось все на тому, що на зв'язок уже вийшли самі адміністратори монастиря УкрАрт, які навіть уже й не пам'ятають, чи мене банили там, чи не банили. Коротше, там такі легенди про мене слагають, що там тільки треба читати і слухати. Мене вже відверто адміністрація посилала в коментарях на три веселі букви. Хоча сказати би, адміністрація, ви повинні вести себе адекватніше, культурніше. Ну, як то кажуть, діти є діти.
Пішло масове цькування на мене, на моїх адміністраторів, які заступалися за мене. А також вони створили окрему групу, <laughs> там, де нас максимально поливали просто огромним таким дерьмецом.
Да.
Хто не знав, я в житті говорю суржиком, тому я думаю, мене за це ще більше не зацькують. Я вже не знаю, як це коментувати, тому я думаю, на цьому все. <laughs> Мої слова закінчені. Хто хоче, той робить висновки самостійно. Вся ця двіжуха є в наших телеграм-каналах. Всі посилання будуть в описі. Ну, а я піду посплю, бо це капець. Настільки виспала, що аж на вулицю попала. Буквально сьогодні, <laughs> двадцять четвертого числа, сталася ще одна подія, про яку я також не можу не розказати. Коли я це відео закінчу, Бог святий знає, в своєму телеграм-каналі ми запустили флешмоб. І всі його побачили, всі його підтримали. І, як неочікувано, монастир УкрАрт також його підтримав. Серйозно, вони стільки фан-артів зробили на цю тему. І всі ж ми розуміємо, що тягнемо з один одного прикол. Тобто я сильно на них агресію не роблю, я не хочу ні з ким конфліктувати. І в тому прикол, що, блін, деяким це дійсно подобається, що я от такі приколи роблю. І якщо подивитися на активність їх каналів, то пости зі мною <laughs> набирають просто колосальні просмотри, реакції, коментарі. І якщо порівняти з їхнім постом якимсь нейтральним другим і зі мною, то просто різниця велика. Я буквально там стаю головним мемом. <laughs> Просто популярність, ого. Що ж, і на такій веселій ноті я скажу, що все ж таки буду вже прощатися, да? Що з цього вийде, я не знаю. Чи будуть продовжуватися конфлікти? Можливо. А так, я думаю, якщо говорити чисто про мене і їх, то ми ще по-любому будемо собачитись і не один раз. Але чи буде це сприйматися все всерйоз? Чи будемо ображатися? Я думаю, ні. Чи буде третя частина відео? Я не знаю. Все залежить від вашого бажання, чи вам дійсно цікаво, що відбувається взагалі в Украрті, і чи вам дійсно цікаві ці конфлікти, і взагалі, що буде далі. Ну, і також залежить від подій, що буде відбуватися з моїм каналом, з їхніми каналами, і що між ними буде. А так мене цей флешмоб дуже сильно розвеселив, я не очікувала такої реакції, мені навіть аж приємно, тому в мене такий настрій. І все ж таки я буду вже тікати від вас, да, мені ще монтувати це відео. Всі важливі посилання я, звичайно, залишу в описі, а я за чаєм.